Застрибнути в останній вагон, тим паче до найближчого відділу міграційної служби. З першого серпня скасовується послаблення для власників паспортів книжечок, які не вклеїли нове фото у посвідчення. Кого це не стосується та чи штрафуватимуть за протерміновані світлини, пояснить наша Ніколь Савченко.
Щойно пану Віктору виповнилося сорок п'ять, а він уже у відділі міграційної служби.
Я пішов, сфотографувався, отримав фотографію, взяв паспорт, прийшов в відділ міграційної служби, здав фотографію, паспорт. Тепер терміном п'ять робочих днів і два вихідних мені вклеють фотографію. Я лишив поки книжечку.
Чому вам так зручніше, чи як це працює?
Не знаю, старовер.
Таких, як Віктор, тих, кому виповнилося двадцять п'ять або сорок п'ять років, тут побільшало. Все через нові правила вклеювання фотографій у паспорт.
На період дії карантину особи, яким виповнилось двадцять п'ять сорок п'ять років, могли не робити вклейку. На сьогоднішній день вони мають прийти і подати заяву до кінця липня. Особи, день народження яким припадав на дату з тринадцятого березня дві тисячі двадцятого року по скасування дії карантину, а саме тридцяте липня дві тисячі двадцять третього року. З першого серпня особи, які не здійснили вклейку встановлений їм період, повинні будуть приходити до нас на попередню консультацію, отримувати реквізити і оформлювати ай ді-картку.
Мова йде виключно про тих, кому виповнилося двадцять п'ять або сорок п'ять до початку повномасштабного вторгнення та за місяць до нього. Якщо вони не встигнуть вклеїти нове фото у паспорт-книжечку до першого серпня, пізніше цього зробити не зможуть. Потім лише заміна паперового паспорта на біометричний. Але скасовані послаблення не стосуються ювілярів, яким виповнилося двадцять п'ять сорок п'ять вже під час Великої війни.
Особи, у яких день народження припадає на період дії воєнного стану. Це вже у нас виходить інша ланка. На цих особ, е, це не розповсюджується, тобто вклейку їм ми зможемо зробити. Е, це можуть бути особи, у яких день народження припадає на дату з двадцять п'ятого січня дві тисячі двадцять другого року по скасування дії воєнного стану.
Та в будь-якому випадку нікого штрафувати не будуть. Щодо самої процедури, то переклеїти фото можна безкоштовно, а процес займе кілька днів. Заміна ж на біометрію триватиме кілька тижнів та коштуватиме чотириста п'ятдесят гривень.
Для вклеєння фото до паспорта у зв'язку з досягненням двадцяти п'яти або сорока п'яти років особі необхідно надати дві фотокартки, паспорт. Ми даємо відповідну заяву, заповнює людина, здає документи. П'ять робочих днів відбувається процедура вклеювання фотокартки, потім людина звертається сюди і забирає свій паспорт. Все дуже швидко.
Разом з тим, рано чи пізно замінити фото в паспорті доведеться всім, кому виповнилося двадцять п'ять сорок п'ять. Після завершення воєнного стану у цих людей буде місяць на вклеювання світлини. Тож у міграційній службі радять не зволікати, аби потім не стояти в кількаметрових чергах. Ніколь Савченко, Олег Радіонов, Open News, телеканал «Відкритий».